То йому на перехресті дозволяється рухатися тільки в напрямках, які зазначені.
Пані Олена з числа нових мешканців Кривого Рогу. До початку російського вторгнення раніше жила в селі Шляхове Бериславського району Херсонської області. З квітня дві тисячі двадцять другого змушені були переїхати на вільну від окупантів територію. Жінка з дитинства має першу групу інвалідності. Коли дізналась про можливість пройти теоретичний, а потім і практичний курс водіння з кінцевим отриманням водійського посвідчення, одразу скористалась такою нагодою.
Я хочу бути, по-перше, мобільною людиною, а по-друге, я В П О, а для людей з обмеженими можливостями дуже важко пересуватися по городу, дуже по місту дуже важко. А поэтому, якщо ти за кермом, то ти така ж людина, як і всі. Тобто в тебе немає ніяких обмежень. Соблюдаєш всі правила дорожнього руху і вперед.
Всього нині на теоретичному курсі вже двоє слухачів із інклюзивними потребами. Окрім пані Олени, ще одна особа проживає в сусідньому місті Жовті Води і теорію проходить онлайн. Старт навчання дали в травні.
Дуже важлива подія для людей, які мають інклюзивні можливості, тому що в нашій країні, на жаль, таких людей більше і більше, і вони, на жаль, молоді, і їм треба жити соціально активне життя, тому це дуже чудова нагода отримати посвідчення водія і їздити, і не бути залежним ні від кого.
Кривий Ріг – перше не обласного значення місто, де діє на державному рівні автошкола для людей з інклюзією. Для цього всім необхідним обладнали спеціальне приміщення. Допомогу надала влада міста та Рада оборони.
Перші слухачі автошколи Криворізького навчально-наукового інституту Донецького державного університету внутрішніх справ розпочали свої навчання, а саме слухачі з інклюзивними потребами. В, як ви знаємо, в грудні минулого року за підтримки міської влади рішенням Криворізької міської ради <clears throat> інститут отримав субвенцію у сумі два мільйони гривень, що дозволило нам придбати автомобіль, обладнати його інклюзивним обладнанням, також придбати все необхідне для автокласу з урахуванням всіх потреб інклюзив, ну, інклюзивних слухачів.
Всього на території України цей проєкт існує в шести регіонах – Київська, Дніпропетровська, Кіровоградська, Одеська, Хмельницька та Львівська області. В межах Дніпропетровщини аналогічне місце, де претенденти з інклюзивністю можуть стати водіями, діє в Дніпрі, в тамтешньому університеті внутрішніх справ. Нині ж в Кривому Розі формують нову групу з охочих опанувати П Д Р з особливими освітніми потребами. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.